Далі в ефірі «Головне за день» будемо говорити про працевлаштування та повернення до цивільного життя захисників та захисниць. Попри те, що у дві тисячі двадцять четвертому році кількість вакансій для ветеранів зросла на вісімдесят два відсотки, роботодавці мають низку упереджень до цієї категорії працівників, а саме рідко готові запропонувати їм керівні посади та ототожнюють їх з людьми з інвалідністю. Про це говорять результати дослідження, проведеного платформи, платформою пошуку роботи Work точка ю а. Керівниця проєкту з працевлаштування ветеранів «Назустріч» у Work точка ю а Анастасія Розлуцька приєднується до нашого ефіру. Пані Анастасія, доброго вечора. Вітання вам з Львівської студії та слава Україні.
Героям слава, вітання.
Говоримо про е, дослідження, яке проводила ваша платформа. І перш за все, наскільки ці результати є релевантними, наскільки вони відображають реальну ситуацію. Як ви визначали ці вакансії для ветеранів?
Релевантність цих результатів визначається нашою платформою, тобто Work точка ю а – це одна з найбільших платформ з пошуку роботи, і, відповідно, кожен роботодавець, який оприлюднює вакансії у нас на сайті, має можливість позначити ту чи іншу вакансію, обрати фільтр для цієї вакансії, тобто чи вона відкрита для ветерана, чи вона відкрита для людини з інвалідністю, чи вона відкрита для будь-якої іншої категорії, таким чином промаркувавши цю, цю вакансію. І, відповідно, ми брали для аналізу вакансії, які мали фільтр, які обирали роботодавці, робота, на яку запрошується ветеран.
Розподіл е, вакансій для ветеранів за галузями – це цей скріншот, який наші глядачі щойно мали можливість вже бачити. Я попрошу його вивести ще раз на екран. Так от, цей розподіл вакансій показує, що роботодавці бачать їх у стереотипно чоловічих сферах, як от транспорт, зв'язок, охорона, будівельна галузь. Крім цього, такі, ну, я би сказав, робочі професії, далеко не менеджерські. Так? Чому, чому, на вашу думку, так?
Перше, що я б хотіла почати, що загалом цей список корелює сім з десяти із загальною тенденцією на ринку праці. Якщо ми бачимо зростання по різних напрямках так на тринадцять-дев'ятнадцять відсотків, то для топ-професії ми бачимо зростання лише на шість відсотків, а для сфери там краси ми бачимо зростання лише на три відсотки.
Тобто керівні, керівні посади найменш затребувані за визначенням по всіх категоріях.
Так, але попри те все ми бачимо якусь тенденційність зростання, але в топ-менеджменті ми бачимо зростання у, тобто, у пропозиціях для ветеранів не тринадцять, не шістнадцять, не сімнадцять відсотків, а лише шість відсотків. Тобто в співвідношенні по зростанню не до, ми ж вираховуємо а, по кількості до конкретної категорії.
Відповідно, загалом оця картина, вона корелює загалом по ринку праці. Тобто ми бачимо, яка загальна затребуваність по ринку праці, таку ми бачимо і по ветеранських пропозиціях. Єдине, що попри те, що ми говоримо про зростання на вісімдесят два відсотки вакансій, які маркуються як для ветеранів, але всього від загальних вакансій на ринку праці це одинадцять відсотків.
Угу.
Тобто, щоб бути чесними, це є недостатньо. Попри те, що ринок відчуває нехватку кадрів, що ринок, є певна трендовість теми ветеранської зараз на ринку праці також, попри те все, ми маємо на сьогодні отакі показники. Але зростання іде, воно збільшується, і тобто ми можемо спостерігати якусь позитивну тенденцію. Ви запитали, чому так може бути. Минулого року Український ветеранський фонд в кінці двадцять третього року робив дослідження. І там вони опитували і роботодавців, і ветеранів. Є певні стереотипи у сприйнятті, і ветерани заявляли, що лише тринадцять відсотків з них не стикалися з перешкодами при працевлаштуванні.
Угу.
Це була оцінка психоемоційного стану, це були певні упередження. Ви знаєте, що там повернуться всі з війни і будуть мати Пе Те Ес Ер. І от оця от, ці наративи, які побутують, вони негативно впливають. Також, з іншого боку, ветеран дуже часто недооцінює свій військовий досвід і, перебуваючи на службі, вважає, що він втрачає свою конкурентну спроможність на ринку праці в порівнянні зі своїми колегами, які не були на службі. Тому, якщо на це, тут роботодавець має брати ці факти до уваги і відповідно з цим працювати. Коли колега з військовим досвідом повертається назад на роботу, на цивільну роботу, в ту чи іншу компанію, тобто допомогти йому надолужити оцю е, втрату в компетенціях.
Е, ще одне упередження, на яке вказували ви в дослідженні, це ототожнення із людьми з інвалідністю. Що мається на увазі і знову ж таки, чому і з чого це видно?
Знову ж таки, ми говоримо про фільтри на сайті work крапка ю а. Наприклад, вибираючи фільтр для певної вакансії, що ця вакансія запрошує ветерана на роботу, роботодавець може також позначати цю вакансію, що запрошується людина з інвалідністю. Я б не думала, що на цьому етапі це є певне упередження. Ми зараз чітко з вами усвідомлюємо, що ветеранами у нас стають люди, які або отримали певну інвалідність, видиму чи невидиму, або за сімейними обставинами, або ж ветеранами стають ті, хто досяг певного віку. Тобто ми говоримо про шістдесят років.
Тобто тут я б не узагальнювала і не робила ось це дорівнює між, а власне спиралась би на той контекст, який ми зараз маємо. Ми маємо ветеранів, переважно людей зараз на цьому етапі, які мають інвалідність. Хоча ми маємо інші цифри, ми маємо цифру від Міністерства оборони, що люди після поранення понад сімдесят відсотків повертаються на від...
Прагнуть повернутися назад, так. Пані Анастасія, от а, чи враховує дослідження те, що не всі ветерани потребують пошуку роботи і, відповідно, користуються такими платформами, як Work точка U A, тобто ті, які після служби повернулися на свої робочі місця? Адже у нас, якщо не помиляюся, діє норма законодавства, яка гарантує робоче місце, збереження робочого місця для військовослужбовців під час його служби.
Так, ми проводили опитування, у нас відкрита анкета, наскільки компанії готові до найму ветеранів, і там одне з запитань у нас є, чи компанія дотримується законодавства, і ми там маємо хороші показники серед різних категорій компаній. Компанії в більшості кількості, понад вісімдесят відсотків виконують цю норму. Так, але ветеран не завжди хоче повертатися на те ж саме місце, де він був, де він працював. Дуже часто ветерани хочуть змінити своє місце роботи, і про це свідчать дані Українського ветеранського фонду. І навіть Український ветеранський фонд заявляє, що на сьогодні ми маємо тридцять відсотків від загальної кількості ветеранів непрацевлаштованих. Ми не знаємо, які це кількісні показники, бо держава свідомо захищає ці дані. І це зрозуміло, тобто на цьому етапі, поки триває війна. Але у нас є категорія ветеранів, яка шукатиме роботу. Буде категорія ветеранів, яка повертатиметься на свої робочі місця і з ними працюватиме роботодавець, створюватиме умови. Але потрібно не забувати, що буде ця категорія, яка буде шукати роботу на ринку праці.
А, які мотиви для захисників? От, ну, погодьтеся, що цифра достатньо велика тих, хто хоче змінити свою професію або рід діяльності. А, чому так відбувається, на вашу думку?
Тут я можу корелювати з тими думками, які ми отримуємо під час фокус-груп з ветеранами. Вони зазначають, що змінюються цінності, змінюється бачення свого призначення, хочеться змінити рід професії, і війна змінює всіх. Вона змінює не тільки військових, а й нас. І дуже часто ми навіть в цивільному житті думаємо над тим, <laughs> як змінити наш рід діяльності. А з військовими відбувається, думаю, ті ж самі процеси, що й з нами. І тому вони зазначають, що хочуть змінити, хочуть змінити повністю рід професії, хочуть отримати нову освіту, Це відбувається через переосми-, переоцінку цінностей, переосмислення власної, власного призначення і де я можу бути ціннішим, кориснішим і так далі.
Я кілька разів вже наводив цей приклад, і в тому числі і в ефірах. Мій побратим, звільнившися з військової служби, кардинально, надзвичайно кардинально поміняв рід діяльності. І коли я його запитав, чому, він сказав: знаєш, Віктор, я бачив стільки смертей на війні, стільки разів ризикував своїм життям, що я більше не хочу ані хвилини приділяти свого життя тому, що мені не подобається, або тим, чим я не хочу займатися. Повертаючись до нашої розмови, ми наводили на початку перелік вакансій, які найчастіше пропонують ветеранам. Але чи є у вас дані про запити з іншої сторони? А на які вакансії найчастіше подаються ветерани? Яких професій, де б вони хотіли працювати найбільше?
Я почну з того, що аналізуючи резюме людей з військовим досвідом, які у нас є на сайті, дуже рідко можна побачити, що вони вказують свій військовий досвід. І я про це попередньо зазначала, що це пов'язано з певною ем, знецінюванням свого військового досвіду, тобто не вважають його настільки важливим для цивільної роботи. Хоча, на моє переконання, військовий досвід є надзвичайно важливий, тому що він дає людині дуже багато чітких орієнтирів не тільки на війні, а потім, які вона може застосувати і в цивільному житті, і бути набагато ефективнішою. Це, власне, те, що не вказують вони, тому ця кількість резюме, де ми можемо побачити прописаний військовий досвід, їх не так багато. Але ми там бачимо найрізноманітніші професії, від кухаря, будівельника до юриста, до менеджера, управляючого фірмою, на керівні посади. Тобто говорити про, скажімо, відсоткову цінність цих даних я не можу, але вибірково бачачи ці, ну, ми проаналізували сто резюме, то там найрізноманітніші посади від звичайних робочих до керівних.
Угу. А, от ви говорили про те, що ветерани дуже часто не знають, як описати їх бойовий досвід, чи вписувати взагалі його в резюме. Таку хвилинку дуже практичних порад. А як писати про бойовий досвід в резюме і як описувати навики, які отримав військовослужбовець під час е- виконання своїх, своїх обов'язків по захисту батьківщини так, щоби це було цікаво і роботодавцю?
Передовсім тут має бути зворотній такий процес на зустріч, що зі свого боку ейч ар і рекрутери мають навчитися читати військовий досвід в резюме і зрозуміти, що зе ес у – це також роботодавець, і там є але зі своєю специфікою.
Угу.
З іншого боку, ветеран також має навчитися цінувати свій військовий досвід і навчитися його подавати в резюме. Для цього є у нас, ну, у нас фантастичні громадські організації, у нас фантастичні структури, які вже багато напрацювали в цьому напрямку, і цими даними можна користатися. Центр зайнятості вільних людей, Ветеран Хаб. Ветеран Хаб має взагалі таку мапу, де цикл ветерана від початку мобілізації до всі, де, де прописані всі етапи, де вже роботодавець може брати, щоб зрозуміти, хто такий ветеран і які етапи він проходить. Також вони мають, де людською мовою пояснюють військові професії. У нас на сайті під рубрикою «Найм ветеранів» можна знайти багато матеріалів, де пояснюється, де пояснюється власне ветерану, як підготувати своє резюме і дається практичні поради. Ми говоримо про досвід, який ми здобули, про компетенції, які ми здобули в армії. Ми не вдаємося в, в деталі, там не оприлюднюємо, якій частині ми служили, до таких даних, які можуть бути чутливими. Власне, в резюме треба висвітлити, чим ви займались, тобто які, які дії ви, там, управління командою, чи там робота з технікою, якою технікою, налагоджував комунікацію, яку комунікацію, які техніки використовував. Ось, ну, ось оці речі такі, які здобуті у війську, їх можна дуже чітко прописати, але я достатньо зараз сумбурно говорю, це можна логічно і все з конкретними прикладами прочитати, як у нас на сайті, так і на сайті Ветеран Хабу.
Пані Анастасія, резюмуючи цю відповідь, цю вашу відповідь, варто ще раз наголосити, що про свій не потрібно боятися чи соромитися писати про свій бойовий досвід в резюме.
Так, і цього прагнуть також роботодавці. В дослідженні, знову ж таки, для Українського ветеранського фонду вони зазначали, що хотіли бачити про військовий досвід ветеранів в їхніх резюме. Таким чином, це дозволяє їм розуміти краще кандидата на ту чи іншу посаду. Зрештою, вони ж не шукають ветерана на посаду, вони шукають фахівця на посаду.
Власне, працівника, так.
Можливо, ви ж знаєте, що зараз шукають багато ось ці компанії, які займаються розмінуванням, вони шукають людей з військовим досвідом. Так само оборонна промисловість шукає людей з військовим досвідом. І цих вакансій вони надають їм перевагу в працевлаштуванні. Ви можете бачити в нас навіть на сайті, що перевага працевлаштування надається ветеранам, тому що їхній досвід надзвичайно цінний в цих професіях. Тому вони хочуть бачити описаний військовий досвід.
Це допоможе швидше підібрати фахівців на ті чи інші посади.
Знову ж таки, за даними Українського ветеранського фонду, понад шістдесят відсотків компаній не мають досвіду працевлаштування ветеранів. От знову ж таки, хвилинка таких практичних порад. Що мають знати працедавці, щоби адаптація ветерана на його новому робочому місці пройшла максимально швидко і максимально, ну, ефективно, скажімо так.
Ну, передовсім, я не буду, це не реклама, але ми розробили дуже ґрунтовну анкету разом із ветеранами і з бізнесом, де, яка називається «Наскільки я, наскільки мій бізнес готовий до працевлаштування ветеранів». Там враховані всі блоки, пов'язані від усвідомлення законодавства до конкретних практик, які мають бути впроваджені, безбар'єрність, найм, адаптативність, корпоративні практики. Все це враховано в цій анкеті. Проходячи її, ти одразу отримуєш відповідь на запитання, що тобі потрібно зробити. Компанія зараз, наша нова реальність вимагає, щоб ми виконували наше тилове завдання як суспільство. Ми готували наш простір, готували оцю інклюзивність і безбар'єрність, тому що в нас буде величезна кількість людей, яка буде цього потребувати, вона вже в нас є. І, і ця, це наша відповідальність. Я розумію, що це дорого дуже часто, але це ми маємо зробити, це наше завдання.
Пані Анастасія, от, власне, дуже цікаво, ви оце згадали, і насправді цифри є дуже показовими, бо після війни, за прогнозами Міністерства ветеранів, буде п'ять-шість мільйонів ветеранів.
Це підготувати наші колективи.
З іншого боку, потреба кадрів, за оцінками Міністерства економіки України, скаже, що Україні треба залучити чотири з половиною мільйона додаткових працівників для того, щоб забезпечити щорічне зростання В В П, валового внутрішнього продукту. Це, ну, така очевидна і можливість, і навіть потреба ринку. От хто і що має зробити для того, щоб ці цифри відповідали і, до, і компенсовували одна одну, так би мовити, в державі?
Е, ну, на, на, на моє бачення, у нас має, якщо ми говоримо про ветеранів як активну, дієву робочу силу, людей з особливими компетенціями, люди, які можуть привносити зміни в компанії, в бізнес, в державу, нам потрібно фокусуватися на створення не тільки окремих проєктів щодо забезпечення працевлаштування ветеранів. У нас має бути загальнонаціональна, загальнодержавна ветеранська політика, яка має задавати рамку цінностей. Хто такий ветеран? Надавати статус ветерану як соціально поважної, як соціально поважний статус. Звісно, кожна компанія шукає собі фахівця, але при працевлаштуванні і в суспільстві, і, і в державних органах у нас має бути оце єдине спільне розуміння.
Тому для того, щоб відповідати на це ваше достатньо складне запитання, ми маємо розуміти, що таке державна ветеранська політика. Сьогодні президент України, до речі, чи вчора зустрічався з ветеранами в Дніпрі, і основна новина, яка після цього вийшла, що на певні міністерства пов'язані зобов'язання щодо працевлаштування ветеранів, що це має бути напрацьована ще одна пріоритетна політика. Тому будемо сподіватися, що це буде активніше впроваджуватися і буде вирішуватися загальні питання, які пов'язані, власне, з дефіцитом кадрів на ринку праці.
Керівниця проєкту з працевлаштування ветеранів «Назустріч» у платформі з пошуку роботи Work точка U A Анастасія Розлуцька була гостем цієї частини нашого ефіру.